Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Чи справді можливо залишатися в Україні і відчувати підтримку Євросоюзу спеціальної та інклюзивної освіти для дітей і молоді з інвалідністю? Чи спрацьовує тут мотиваційне гасло «Разом навчаємося і зростаємо. ЄС інвестує в наше спільне майбутнє»? Кінець цитати. Або на практиці в умовах воєнного стану і років виснажливої непевності така формула ілюзорна і навіть поглиблює прірву між українським різко постарілим суспільством та країнами Євросоюзу, куди виїхали матері з дітьми і навіть повні молоді родини. Ось така в нас сьогодні тема. Відповіді шукаю у викладачки кафедри спеціальної педагогіки і психології та інклюзивної освіти Харківської гуманітарно-педагогічної академії Наталії Івашури. Вона вперше бере участь у нашому подкасті. Рідне місто Наталії – Феодосія. Освіту здобувала у Харкові та Києві. Рік перед повномасштабним вторгненням працювала дефектологом у Новопокровському інклюзивно-ресурсному центрі. Найновіший її диплом 2024 року – психологічне консультування та психотерапія. Несподіване місце, де такі знання здобувалися – Національний аерокосмічний університет ХАІ. Про несподіванки і виклики складного 2024 року ми і поговоримо. Телефоную до пані Наталії. Пані Наталія, добрий день.
Добрий день.
Чи можна вже перше запитання?
Так.
Ви працюєте в одному з найстаріших педагогічних закладів вищої освіти України. Що особисто ви встигли у 2024 році втілити, щоб використати і вітчизняний, і європейський досвід спеціальної та інклюзивної освіти? Що було очікуваним, а що несподіваним для вас?
Дійсно, очікуваним було те, що не дивлячись на те, що в нас зараз в країні повномасштабне вторгнення і Харків є безпосередньо близьким до цього процесу. Студенти до нас приходять, обирають нас. Це дійсно було очікувано, тому що наша академія дає багато знань і саме практичного характеру, навіть враховуючи, що ми працюємо в дистанційному форматі, у нас працює дуже багато практиків. В мене, наприклад, як у людини, яка прийшла з громадського сектору викладання, є багато можливостей, які я і задію. Це дати можливість нашим майбутнім дефектологам, асистентам вчителів, логопедам спілкуватися саме з родинами, які мають дітей з інвалідністю. Ці зустрічі є важливими, бо наші здобувачі бачать, як батьки, які залишилися в Україні, так, або виїхали, як вони підтримують свій ресурс. Ми формуємо у молоді розуміння, що коли ми спілкуємося з дитиною з особливими освітніми потребами, ми спілкуємося із цілою системою. І як важливо вміти підтримати всю родину. З того, що було, можливо, несподіваним, в цьому році було в мене дуже багато закордонних поїздок. Як ніколи, країни ЄС дійсно готові ділитися. Приклади міжнародного обміну навіть для людей 35+, вони є, і я дуже раджу всім цим користатися. Коли ти приїжджаєш за кордон, слухаєш їх досвід, питаєш, а чим ми можемо бути вам корисним? Неочікуваним є їх реакція, <laughs> тому що їм не зрозуміло, що ми, навіть працюючи в воюючій країні, готові чимось ділитися. Іноді оцей комплекс меншовартості в українських фахівців заважає там, за кордоном, казати: хлопці, дівчата, а чим я можу вам бути корисний? Як я вам можу розповісти про свій власний досвід?
З гідністю ділимося своїм, кажемо, а ми отак робимо, а у нас отак це працює. Пані Наталя, чи можна більше про Німеччину, бо цікава програма «Обмін досвідом», молодіжна робота для фахівців з України та Німеччини. От справді обмін.
Дуже вдячна цьому обміну, і він був створений, в першу чергу, українцями, дівчатами, які виїхали. Тому він був створений трошки з іншою, скажімо, знаєте, філософією, ніж коли це створюється виключно європейськими організаціями. Бо дівчата, знаючи, як вони приїхали в цю країну, що їх цікавило, вони детально організували цю програму, щоб ми побачили певні культурні відмінності і різні системи. Ми побачили, як працює соціальна сфера, як працюють з молоддю, у тому числі з молоддю з інвалідністю, як організована інклюзивна освіта в Німеччині. Там є дуже багато прекрасних прикладів, які ми маємо взяти для свого користування. Було зрозуміло, що коли ми спілкуємось і починаємо говорити про свій власний досвід, вони дивуються, але ми дійсно змогли розповісти, як та ж сама молодіжна робота продовжує існувати в Україні. Моя знайома коліжанка вже з Сумської області. Я розповідала, як вони активно це роблять. І коли вони питали, а скільки ж там відстань до кордону? Дуже дивувалися, казали, що ви маєте ділитися про формування стресостійкості, тому що у вас тут досвіду значно більше, ніж у будь-якої країни Євросоюзу. І це той досвід, який вони будуть потребувати, тому що виклики в них також є різного характеру. Те, що стосується інклюзивної освіти, в них так само, як і в Україні. Вибір є у батьків, де вони хочуть навчатися. Існують все ще спеціальні школи. Є 4 форми, і от на одній формі я б хотіла зупинитися, варто придивитися до неї. Це партнер-класи, два класи поруч, між ними є двері. В цих класах працюють декілька фахівців. Є вчителі класу, є асистенти, і вони розробляють план, на яких уроках ці діти знаходяться разом, які заходи будуть проведені, а які уроки будуть в них проведені окремо. Це до того, що з вересня 2025 року почнеться більше спроб розбудови спеціальних класів в інклюзивних закладах України. Це дуже лякає батьків, це викликає дуже багато питань у фахівців, які працюють в цих закладах, як же це організувати і чи не буде це ізоляція в цьому спеціальному класі. Я дуже раджу своїм колегам і батькам подивитися на таку форму партнер-класу, коли діти між собою дуже часто спілкуються, не лякатися різних нових форм, які <laughs> приходять, важливо їх правильно реалізувати.
Які ще зразки роботи в нових умовах можна запозичувати, не чекаючи вересня 25-го року?
В Україні треба змінити політику щодо підготовки кадрів для спеціальної інклюзивної освіти, зрозуміти, що це є вартісний фахівець, щоб він мав роботу нормально оплачувану, щоб студенти йшли, тому що ми розуміємо прекрасно, що це якраз буде той період, коли абітурієнти будуть обирати цю спеціальність. Знаєте, що мені сподобалося в Німеччині, це оцей рух громадських організацій, будь-яких, і волонтерський рух, і взагалі відношення до того, що я частину свого життя приділяю покращенню життя іншої людини чи вирішенню якоїсь проблеми. В них є робота, а є справа честі. Це якраз про волонтерську або громадську діяльність. А можливо, людина одразу обирає таку спеціальність, і для них це є справою честі. Мені б хотілося, щоб відношення до фахівців, тих же асистентів-вчителів, було не так, знаєте, як до людини принеси подай. Це є той фахівець, який закладає майбутнє, що ця дитина отримає навички пожиттєві, ця родина залишиться в Україні, тому що саме фахівці будуть тримати, продовжувати повертати родини з-за кордону, і вони не будуть лякатися, розуміючи, що тут є фахівці.
Знаю багатьох матерів з Харкова, які ніби в розвідку приїздять, подивитися, пожити кілька днів у своїй квартирі. Часто цей досвід буває сумний, бо квартири на Салтівці, а це досить небезпечна зона і зараз. Але Є і ті, хто придивляється, а як справді дитину з особливими освітніми потребами все-таки можливо повернути у звичніші рідні умови. Маленькі такі висновки прошу зробити. Чи справді у Євросоюзу і України можливе спільне майбутнє вже зараз? Підтримка у громадах, а не тільки за кордоном, вам знайома, і ви можете такі приклади навести з Харківщини.
Проєкти, які ми можемо розпочинати в Україні за підтримки, наприклад, міст побратимів, навіть як громадські організації в Харкові звернути на це увагу. Стосовно підтримки в громадах, часто європейські організації, грантодавці працюють більше на закриття наших гуманітарних потреб. Не всі вони готові розглядати системні зміни. Добре працює обмін досвідом. В Німеччині є молодіжні центри, які мають направлені роботи з молоддю з інвалідністю. Давайте розширимо це на наші громади.
Це був подкаст «Градусник». Я, журналістка Ірина Мироненко, спілкувалася з викладачкою кафедри спеціальної педагогіки і психології та інклюзивної освіти Харківської гуманітарно-педагогічної академії. На запитання відповідала Наталія Івашура. Дякую, пані Наталія, і дякую нашій аудиторії за інтерес до теми інклюзивної освіти. До зустрічі!